Почалася вже заготовка на зиму. Ось уже нарвала мені цілий ящик цибулі. Я оцю зелень поріжу і в морозильну камеру. Так що вже початок є. <laughs> Всім привіт! Нарізала ось цілий тазик такий цибульки. Приготовила пакетики отакі і буду морозити її. А взимку будемо кругом її кидати. Любимо дуже окрошку. Та й не тільки, і в салати, і в борщі, в супи. Кругом оцю зелень. Вона, коли розморажується, як свіжа. Поскладала цибульку в пакетики, підписала, що це цибуля. І зараз відправляю в морозильну камеру. Все. Йду подивитися, що ж тут робить Віктор.
Що? Собираюся. Може, миску тобі. Собираюся на базар, зелені ж тобі нарвав і зараз огірків наріжу.
Ой. Вони ж ще маленькі, для чого ти ріжеш?
Держи, держи. Та що ж маленькі, вони більші вже й не будуть, вони такі ж.
Ні, ну цей хороший. Ось мисочка тоді кидай.
Ну, всі, дуже багато їх остав, їх не можна оставляти. Їх тут треба хоча б штучки три. А ми, а ми оставили багато, їх все одно маленькі зараз позрізаю теж.
Так може ти такі величенькі, що їсти?
Ну оці, на що мені нужні оці, я їх оці теж беру раз і этот самий. І отак ось роблю. Бачиш чи не бачиш?
Не бачу.
Не бачиш, ось який це я зрізаю, все зрізаю. Внизу не нужно.
<laughs> Уявляєте, скільки було огірків, <laughs> якби він не зрізав.
І зрізаю, всі маленькі ці зрізаю. І зрізаю.
А це,
Мимо положи.
а це Раїсі якраз ето, вона сітку купила, ну густо-густо було. Внизу, отут, бачиш, покажи отут. Нема здесь. Раз, два, три. Три, пага, три яруса я вообще пагани убрав. На, потім на следующих трьох зриваю верхушку, оставляю один пасинок буде рости. Через три оставлю два. І ще через три підуть рости усі. А внизу вообще убрав три, потім три по одному, і буде листочки отак теж пообрізаються усі, і тут буде хорошо гуляти вітер. Видно все. І тем не менее все равно заболіють. Бризкати їх не знаю чим, нічим, бо вже їдяться. Їдяться. Ладно, нарвем відро, зараз з'їмо.
Ну, хоча б перші. Перші то ми з'їмо. Вони почнуть чуть-чуть пізніше хворіти.
Ну, перші, перші, перші багато дуже. Ой, який красивий.
<laughs> Ну да. Огірочок. Близнятка.
Не витягнуто, не витягнуто. Ці всі маленькі.
Маленькі, красиві.
Маленькі всі позрізаю, дуже ж тут. Дуже багато. Тобі я даю.
Ну, жалко, конечно. Я розумію, що так треба. Ну, от мені жалко.
А ти думаєш, я всі, я їх это саме оставлю все равно. Ну, трошки, трошки по... Ми по штуках на базарі продамо, по штуках же ще стільки буде. Раїса поняла? Вообще три пагана зриваєш, пасенка три вообще, а следующий прищипуєш на один. А верху, а верху,
Вона тобі, вона тобі перезвонить ще раз питає.
а верху, коли про піде, то там вже, ну бачу, це що, це хлороз, хлороз його вже трохи їлі живуть.
О, бачите, який ободочки якісь.
Ну це вже з другої, у нас же шість штук.
Вони як припечені.
Та може, при, може примерзлися, може це ж може.
Припечені, прямо як ободочки, як у мене хоста.
І вони всі ж шість штук, ті, що подгороднянські, нормальні, а ці, казав, обработав два рази.
<laughs> Красива.
Цих шість. Ну, а твої красиві зелені, бачиш.
Ну. Ой, бачите, це вже перший, я вже можу назвати це першим врожаєм. Ура! Перший врожай. Вони підуть в салат.
А в мене, а в мене тут ось соревнування йдуть. Хробаки їдять клубніку, а я Вона одну з'їдає, а я три штуки при, при саженців при...
А, маленькі ось.
Обрізати ж треба оцю штучку теж. Перва, перва, сама плодовита перва.
Угу.
Остальне обрізаю. І этот, трошки прикидать. Трошки прикидать. І оце хай ті, ті хробаки подавляться, їм насадю щас. Надо від дотіля викопати з того городу сюди посадити.
Ой, шкода, да. Шкода.
Арбуз не полили вчора, засох.
М.
Три дня постояв, там поли...
Та й дощик же ж пройшов.
Та там шланга була, аж лежала, поливалася, до цього не доставав.
А ми. М.
Де моя этот? Я різав помідори ножниці, нема ножниць. Де їх? Де ж, бляха, муха повіз? Де ж повіз я тут робив?
Віть, не ругайся.
Де ж тут я повіз?
Все. Ладно, пішла.
Покажи. А, так там вже это.
Ну, вже салат буде.
Тепер там кожен день вже будеш по гірку, кожен день можна. А я до кінця дійшов, ні?
Ні, ти на трьох тільки показав. З середини почав.
Надо ж на це. Та ні, ми ж должны були. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оце.
Ну, бачите, який ще великий огірок зірвав.
Та ну тут уже.
Ну, вже можна на базар точно.
Тут уже все тепер. Ну тепер через день. Через день все одно буде.
На, положи.
А це так то льові такі треба було нарвати. Оце це, це, ладно. Потоптали. Ці хоч маленькі позрізаю завтра. Хай ще ті підростуть, а ми їх зріжемо сразу і все.
Ось уже е, дивлюся, кожний кущик ухватився вже за сітку. Вже тепер полізе вже сам, без твоєї допомоги.
То треба взяти, перенести, де жуки поїли. А там воно мішає. І часник ото ще. Я ото викопав одну кучу, ну той теж, по-моєму, з этого.
Кажуть, що
Бачите, у раюхи нашої грядочка вся е, така рівненька, <laughs> з такими рядочками красивими.
оце просто.
А у нас помідори серед роз, клубника серед часнику.
Оце, по-моєму, часник, мабуть, хтось який тут. Ну явно, що він не цей.
Не кримський, ти хоч сказати. Ні, то кримський.
Ні. Не бачу зовсім.
О, треба було оставляти. Там уже часничина здорова яка. А ще тільки травень місяць. Ну все. То би, був би як кулак би восени.
Бачиш, що він. Ну да, він ділився, ось уже ж ето. Оця виступила, тут уже зубок, зубок поділився.
Стрілочка. Да. Отак от.
Ну так він же зовсім потертий, ти бачиш, що він.
Ну, бачу, тому що їх там два в місті. Витруси ту земельку.
Оце матіола. І отам треба подивитися.
Де? Отам точно матіола посеред клубники. Така красива, здорова. <laughs> Я думала салат, а воно ні. Оце ж вітром занесло. Гляньте, яка здорова матіола. Обично вони ж
Да, це кримський хороший.
кидай.
Ну ладно.
Бачите, яка часничина була б.
Зараз укроп повириваю вечором травим помідори. Тут все вже не ходить.
Помідори. Ага, ти маєш в виду побризкати треба, да? І підлити теж. Так.
Горохи насипі посадимо.
Це ж матіолка. Ну от листочки точно як у матіоли. Ну височенна ж. Я ж завжди думала, що це бордюр нам. Ми завжди її сіяли. <laughs> Бордюри, біля бордюр.
Кожний год сіє, ніхера не росте.
Угу, а тут виросла. О, що я побачила, не показувала. Вчора Льовка був і ми не дали йому горошок. А він же ось уже гарний. О, вже можна. Його тут зійшло п'ять кущиків. Але можна покуштувати.
Таке сонце яскраве сьогодні. Вчора дощик був.
А що це тут саме? Це ти сажала, ні?
Що?
Що це за цвіток вирвав?
А, то лобода. Нарешті <laughs> три неділі стояли у нас
Дивися, що зробив.
в кімнаті.
Хорошо, що то твоя.
<laughs>
Все, здохне нахер.
Нічого не здохне.
Що ж не здохне, якщо вирив до коріння.
Та ну, не преувеличуй. Я покажу зараз людям. Це новенькі квіточки у нас вон появилися.
Та ти всі всі то викидаються, а отам земля нормальна, бо то отой тільки нормальний цвіток. А ті всі ми.
Ну, трішки котик ось вигріб. Щось шукав там.
Ще раз. А ти розгреби оцю кучу.
Яку? Ось яка трояндочка починає розквітати. Вже скоро всі розкриються. Ось. І матіолка <laughs> розквітла. Всього два, дві години пройшло, і вона розквітла. Ось всі-всі трояндочки вже, мабуть, завтра порозквітають. Це ромашечка величенька у нас. І ось зібралася квітнути лавандочка. Це ту, що ми купляли. А це наша, за яку я дуже переживала, що вона пропаде. Але вона <laughs> вижила і навіть така красива стала. Так, пітунію нарешті посадили всю, треба ще підкупляти. Тут гарні гвоздички такі красиві, величенькі, порозквітали. Отак, перейшла сюди. І ось трояндочки. Теж вже почали всі Це дуже красива троянда. Назву я не знаю, тому що садилися вони десь п'ятнадцять років назад. Якщо і пам'ятала, то вже, <laughs> якщо і знала, то вже забула. Так от. Ось дуже красивий колір, ніжно-розовий. Півонії вже отквітають. А ось смородинка красніє. Ось смородинка вже красніє. Так що скоро вже і смородину будемо їсти. Ну, це так, напослідок. Просто покажу квіточки. Ось теж красиво. Петунія біленькі. Ой, Вітіна, за яку він переживає Анабелька. Як же він за нею кожен божий день дивиться, <laughs> кожен день, через кожні три дня чимсь обробляє, щось підливає. А воно ж, ну що це, все одно якась хворобка, хтось кусає он, хтось з'їдає. Що це таке? Може, оце щось і кушає його? Чи що то? Ну, да, якесь, а чи то сонечко. А стільбочка вже ось викинула такі мітьолочки. Свічечками буде квітнути. От хосточка, тут сонечко її припікає, вона не любить сонце. Аж пожовтіла. Ну, це так.
Ну, це ми подивилися і на сьогодні все. Так що всім спокійної ночі. Сонечко в хмаринках десь, в тучках уже сідає. Так що
Пилісос то ото зроблю.
всім пока-пока.